29 квітня представники громадської організації «Об'єднання аграріїв» відвідали Борщагівський хіміко-фармацевтичний завод з метою налагодження співпраці в напрямку розробки екстрактів лікарських трав. Сьогодні завод – це інноваційне фармацевтичне підприємство європейського рівня, яке успішно поєднує науковий потенціал і високотехнологічне сучасне виробництво в єдиному ефективному комплексі. Це перше в Україні фармацевтичне підприємство, що повністю впровадило європейські та міжнародні стандарти у сфері якості, дистрибуції, екологічного менеджменту, енергоменеджменту та інші. Генеральний директор заводу Безпалько Людмила Василівна розповіла під час зустрічі, що стандартизація відбувається через європейські фірми з метою уникнення недоречного перекладу термінів. На зустрічі, де крім генерального директора були присутні директор з виробництва Олександр Маринін та заступник генерального директора з науки Анатолій Шаламай, було обговорено орієнтовні кроки для співпраці. Перш за все, потрібно вирішити організаційні питання щодо укладення договору та реєстрації бажаних екстрактів. Далі за планом проведення досліджень, закупівля сировини, розробка екстрактів, їх тестування та сертифікація. В рамках проекту «Щедра чаша» в першу чергу планується розробити екстракти шипшини, меліси та коріандру. Після наради команда «Агро ТВ» відвідала цехи з виготовлення екстрактів та сиропів. Немає сумнівів, що технологія виробництва одна з найпрогресивніших в Україні. Використовується сучасне обладнання німецького, італійського та польського виробництва. Санітарні вимоги досить серйозні. За словами Людмили Василівни, через 5-10 років планується вдосконалення заводу в напрямках випуску лікарських засобів, збереження довкілля, дотримання вимог безпеки праці, захисту прав працівників, енергозбереження. Вже зараз тут встановлюють енергозберігаюче обладнання, шукають нові ринки для експорту, підвищують кваліфікаційний рівень персоналу.